Всім привіт, з вами Роман Грет. І сьогодні шістдесят четвертий день мого виклику один мільйон за дев'яносто днів тільки за допомогою інтернету. Сьогодні понеділок. Вчора ввечері я приїхав із Києва, де в суботу ми вже святкували рік нашій компанії «Джерелія». І мені для того, щоб заробити мільйон, потрібно дев'ятьом людям допомогти, щоб вони стали директорами у нашій компанії «Джерелія». «Джерелія» – це і наша українська компанія, де ми просуваємо якраз наш якісний, що найголовніше, якісний продукт на території України та за її межами. І, звичайно, на річниці нашій компанії від мене було приблизно двісті людей. Представте собі, двісті людей поїхали якраз у Київ для того, щоб тільки від моєї команди, щоб відсвяткувати якраз річницю нашої компанії, де зі всіма ближче познайомитися і дізнатися про нові перспективи нашої компанії. У нас надзвичайно розширюється асортимент нашої продукції. Люди практично все зможуть якраз придбати у нашій компанії «Джерелія». Все для власного споживання. І, звичайно, ми використовуємо сучасні технології нашої компанії, де ми кожній людині максимум допомагаємо вийти на результат і заробляти разом з нами. Тому якраз ми відсвяткували у суботу річницю нашої компанії. А сьогодні вже активна якраз моя робота. І сьогодні шістдесят четвертий день, вже також небагато залишилось до завершення мого виклику. шістдесят четвертий день. Я собі поставив ціль дев'яносто днів. Мені потрібно було дев'ять лідерів знайти. І так, дев'ять лідерів я знайшов. У мене є вже готова чітка система, і сьогодні плюс п'ять новачків. п'ять самих людей самі зареєструвалися до мене у мою першу лінію. Я вважаю, що насправді є круто. Інтернет діє, моя система діє. Тому практично зараз всі всі реєстрації, вони самі всі на автопілоті, самі люди реєструються у мою команду. І, звичайно, щоб мені виконати свою ціль, потрібно виховати дев'ять директорів. Ну, звичайно, кожного дня активна робота із моїми активними партнерами, тому що вони самі директорами не стануть. Їм потрібно, звичайно, допомогти. Тому я, звичайно, із ними своїми знаннями, своїми досвідом, мотивацією, енергією, звичайно, ділюся для того, щоб вони стали директорами.
Ми сьогодні також я ще провів вебінар а, від компанії Джерелія. Активно робота із своїми партнерами. Сьогодні був в тренажерному залі. Я вже більш-менш вже задоволений якраз своїм станом, як я себе почуваю, своїм тілом, так я вже похудав на сім кілограм. І повірте мені, зараз в мене є надзвичайно багато заряд енергії для того, щоб далі діяти. Тому в цьому мені також допомагає спорт. Тому сьогодні ще один день пройшов, шістдесят четвертий день, і він зближує мене до моєї цілі. А з чого? А от що сьогодні іменно ти зробив для того, щоб ще на крок бути ближче до свого успіху? От можеш мені навіть написати у коментарях, що за сьогоднішній день іменно ти зробив. З вами був Роман Грет, добавляйтесь до мене у соціальні мережі, давайте дружити. Слідкуйте за мною, як я виконую свій виклик. Повірте мені, я ділюся якраз з вами цінною інформацією. Тому слідкуйте за мною і очікуйте від мене нових відео. З вами був Роман Грет. Всім пока-пока.